Hyundai Tucson 2026 та Moskvich 412 Classic представляють два абсолютно різні підходи до автомобілебудування, що цікаво порівнювати на сучасному ринку України. Tucson 2026 – це втілення новітніх технологій, продуманого дизайну та високої безпеки. Автомобіль отримав оновлену платформу, економічні гібридні та бензинові двигуни, а також розширений набір електронних асистентів. Великий салон із сучасною мультимедіа, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay робить поїздки максимально комфортними як у місті, так і на трасі. Підвіска оптимізована для українських доріг, а повний привід дозволяє впевнено рухатись навіть у складних погодних умовах. У той же час Moskvich 412 Classic – це легенда радянського автопрому, яка сьогодні сприймається більше як ретро-символ, ніж повсякденний транспорт. Його впізнаваний дизайн з простими лініями та мінімалістичним інтер'єром викликає ностальгію. Механічна коробка передач та атмосферний бензиновий двигун роблять керування більш живим, але потребують регулярного догляду. Moskvich не може запропонувати сучасних систем безпеки чи високого рівня комфорту, зате приваблює автентичністю та можливістю відчути дух минулої епохи. Для багатьох українських колекціонерів або поціновувачів класики це справжній предмет гордості. Порівнюючи ці моделі, стає очевидно, що Hyundai Tucson 2026 підходить для активного щоденного використання, ділових поїздок та сімейних подорожей. Він економічніший, безпечніший і практичніший. Moskvich 412 Classic, своєю чергою, більше підійде для недільних прогулянок, участі у ретро-фестивалях чи як елемент приватної колекції. Його експлуатація в сучасних умовах вимагатиме більше часу на обслуговування та пошук запчастин. Таким чином, вибір між цими автомобілями залежить від цілей власника. Якщо потрібен надійний і технологічний кросовер для щоденної експлуатації, Hyundai Tucson 2026 є безперечним лідером. Якщо ж хочеться відчути атмосферу класики та мати унікальний автомобіль з історією, Moskvich 412 Classic подарує справжнє задоволення. Обидві моделі мають свою цінність для українського ринку, але кожна в абсолютно різних сегментах.